Друзі, привіт! Весна, слава Богу, наступила, стало тепло, і я хочу запросити вас на такий весняний, дуже цікавий форум, який буде проходити на Берестейському проспекті в Києві, в Нівкі Холі з двадцять шостого по двадцять восьме березня. Це називається Cleaning Trade Show. У нас це рідко буває таке щастя, тільки двічі на рік, тому, будь ласка, збирайтесь і приходьте на Cleaning Trade Show. Ми там будемо представлені чотирма виступами. Взагалі там дуже потужна ділова програма, і ми там маємо чотири виступи, вони називаються: перші мої два про мікрофібру, я буду розказувати дуже там в деталях подробно про молекули. Буду розказувати вам про те, як інтегрувати в медицину ваш звичайний мобільний клінінг. Наша викладачка Настя Кулакова буде розказувати про скрипти, їх важливість, як запобігати конфлікти з клієнтами через скрипти. І наша подруга Олена Гурженко розкаже дуже цікаву таку моторошну тему – це прибирання місць смерті. Тож, будь ласка, запрошую з двадцять шостого по двадцять восьме березня, Берестейський проспект вісімдесят чотири, Нівкі Холл, Київ. Приходьте.